Напередодні другої річниці початку Революції Гідності у Генеральній прокуратурі відзвітували про розслідування злочинів проти майданівців. Прізвища головних організаторів залишилися без змін – Янукович, Захарченко, Клюєв та інші високопосадовці. Серед виконавців перевіряють протиправну діяльність тисячі правоохоронців. Жоден не сидить, лише п'ятеро підозрюваних нині доводять свою невинуватість у суді. Генпрокуратура заперечує затягування розслідування злочинів проти Євромайдану. Справи розслідують, проте велика кількість свідків, підозрюваних та експертиз вимагають часу. Крім того, судді та колишні беркутівці не бажають співпрацювати зі слідством, а більшість підозрюваних переховуються за кордоном, виправдовуються слідчі.
Жодного кроку на затягування зі сторони слідчих не робиться. Ми говоримо про те, що якщо брати 2000 подій, то буквально, якщо в нас працювало би 500 слідчих, то вони би закінчились швидше. 500 слідчих, 500 експертів, 1000 этих самих закуплених, я не знаю, там реактивів, так далі, воно би було би швидше. Так, воно буде тривалий час.